Псалом 47. Пісня. Псалом для синів Корея, другого дня в тижні. Великий Господь і вельми прославлений у місті нашого Бога на Його святій горі, добре вкоренився на радість усій землі. Гори Сіонські, північні схили, місто великого царя. У його палацах Бог дає себе знати, коли заступається за нього. Бо ось царі зібралися, зійшлися разом, та, побачивши це, вони були вражені, збентежилися і похитнулися. Там їх охопив трепет, наче біль тієї, яка народжує. Буревієм ти знищиш тарсійські кораблі. Те, що ми почули, саме те й побачили у місті Господа сил, у місті нашого Бога. Бог заснував його навіки. Боже, ми осягнули Твоє милосердя посеред Твого храму. Як Твоє ім'я, о Боже, так само і слава Твоя до краю землі. Твоя правиця повна праведності. Нехай веселиться гора Сіон, хай радіють юдейські дочки задля Твоїх судів, о Господи. Оточіть Сіон, обступіть його, розповідайте на його вежах. Зверніть ваші серця на його велич, зверніть увагу на його палаци, щоби розповісти наступним поколінням. Адже Він – Бог, наш Бог повік і на віки віків. Він буде опікуватися нами навіки.
Послання до Тита, розділ 1. Павло, раб Божий, апостол Ісуса Христа. Згідно з вірою Божих вибраних і пізнанням істини, згідно з побожністю, в надії на вічне життя, яке обіцяв перед вічними часами Бог, в якому немає неправди. Він же свого часу об'явив своє слово проповіддю, яка була доручена мені за наказом нашого Спасителя Бога, до Тита, справжнього сина за спільною вірою. Благодать і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Для того я залишив тебе на Криті, щоб ти впорядкував недокінчене і наставив пресвітерів у містах, як я тобі звелів. Коли хто бездоганний, є чоловіком однієї дружини, має віруючих дітей, не звинувачених у розпусті чи в неслухняності. Бо треба, щоб єпископ, як Божий управитель, був бездоганний, не гордий, не гнівливий, не п'яниця, не задерикуватий, не користолюбець, але гостинний, який любить добро, мудрий, справедливий, побожний, стриманий, який дотримується вірних принципів згідно з ученням, аби був здатний потішати здоровим навчанням і переконувати противників, тому що є багато таких, які не коряться, пустослівних і обманщиків, особливо з обрізаних, яким треба затуляти рота, бо вони руйнують цілі сім'ї, навчаючи того, чого не слід, задля ганебної наживи. Сказав один із них, їхній власний пророк: критяни – постійні брехуни, люті звірі, ліниві ненажери. Це свідчення правдиве. І з цієї причини викривай їх нещадно, аби ставали здоровими у вірі, не приймаючи ні юдейських небилиць, ні заповідей людей, які відвертаються від істини. Адже для чистих усе чисте, а для нечистих і невірних ніщо не є чистим, оскільки в них нечистий і розум, і сумління. Вони стверджують, що знають Бога, та вчинками відрікаються, будучи мерзенними й непокірними, нездатними до жодного доброго діла.
Книга пророка Ісаї, розділ 47. Зійди, сядь на землі, дівчино, дочко Вавилону, увійди в темряву, дочко Халдеїв, бо більше не будеш називатися тендітною і привабливою. Візьми жорна, мели борошно, відкрий своє покривало, відкрий сивини, відкрий ноги, перейди через ріки. Нехай відкриється твій сором, хай стануть явними твої зневаги. Заберу в тебе свій народ справедливо і більше не передам людям, сказав той, хто тебе визволив, Господь Саваот його ім'я, святий Ізраїля. Сядь приголомшена, увійди в темряву, дочко Халдеїв, і більше не назвешся силою царства. Я розгнівався на мій народ, а ти опоганила мій спадок. Я віддав у твої руки, а ти не виказала їм милосердя, ти зробила ярмо старця дуже тяжким. І ти сказала: навіки буду володіти. Ти не зрозуміла цього в серці, і ти не згадала останнє. Тепер же послухай це, зніжена, яка впевнено сидиш і говориш у своєму серці: я є і немає іншої. Не сидітиму вдовою і не пізнаю сирітства. А тепер раптово на тебе прийдуть обидві ці речі в один день. Удівство й бездітність раптово спадуть на тебе у твоєму чаклунстві, в особливій силі твоїх ворожбитів, в надії на своє зло. Адже ти сказала: я є і немає іншої. Пізнай, що знання цього і твоє зіпсуття буде тобі соромом.
І ти сказала у своєму серці: я є і немає іншої. Тож на тебе прийде знищення, і не усвідомлюєш прірва, і провалишся в неї, і на тебе зійде нещастя, і не зможеш бути чистою, і раптово на тебе прийде знищення, і не усвідомиш. Стань тепер зі своїми чарами і своїм великим чаклунством, яких ти навчилася від своєї молодості, чи зможе вийти на користь? Ти втомилася у своїх радах. Хай стануть і врятують тебе астрологи неба, ті, хто дивиться на зірки, хай тобі сповістять, що має на тебе найти. Ось усі, як хмиз, будуть спалені на вогні й не врятують своєї душі від полум'я, адже ти маєш жарини вогню, щоб сидіти на них. Вони будуть тобі поміччю, ти втомилася у своїй непостійності від молодості, кожний сам собою заблукав, тобі ж не буде спасіння. Книга пророка Ісаї, розділ 48. Послухайте це, доме Якова, ви, які прозвані іменем Ізраїля, котрі вийшли з Юди, які клянетеся іменем Господа Бога Ізраїля, згадуючи несправдою і несправедністю, і які тримаєтеся імені святого міста і покладаєтеся на Бога Ізраїля, Господь Саваот йому ім'я. Попереднє я вже сповістив, і воно вийшло з моїх уст і стало відомим. Я раптово здійснив, і воно найшло. Я знаю, що ти тяжкий, і твоя шия залізна жила, і твоє чоло мідне. І я сповістив тобі давнє скоріше, ніж найде на тебе. Я зробив тобі це відомим, щоб ти не сказав, це для мене зробили ідоли, і щоб ти не сказав, різьблені і литі божки мені вказали. Ви почули все, та ви не зрозуміли, але і відомим тобі я зробив нове віднині, те, що має статися, та ти не сказав. Тепер стається, а не давно, і не в минулі дні ти це почув, щоб ти не сказав, так, я це знаю. Ти і не взнав, і не зрозумів, ні від початку я не відкрив твої вуха. Адже я знав, що ти безсумнівно будеш зрадливий і ще з лона назвешся беззаконним. Задля мого імені я тобі покажу мій гнів і на тебе наведу мої славні діла, щоб тебе не вигубити. Ось я тебе продав не задля срібла, а я вирвав тебе з печі бідноти. Задля себе зроблю з тобою, бо моє ім'я зневажається, і я не віддам іншому своєї слави.
Послухай мене, Якове, Ізраїлю, якого я кличу, я є перший, я і є навіки. Це моя рука заклала основи землі, і моя правиця непохитно встановила небо. Я їх покличу і стануть разом, і всі зберуться та почують. Хто їм це сповістив? З любові до тебе я виконав твою волю на Вавилоні, щоб забрати нащадків халдеїв. Я сказав, я покликав, я його привів і дав, щоб йому пощастило в дорозі. Прийдіть до мене і послухайте це, я від початку не говорив таємно. Коли ставалося, там я був, і тепер Господь послав мене і свого духа. Так говорить Господь, який тебе визволяє, святий Ізраїля, я твій Бог, я тобі показав, щоб ти знайшов дорогу, ту, якою підеш. І якщо б ти послухався моїх заповідей, то твій мир був би як ріка, а твоя праведність як морська хвиля, і твоє потомство було б як пісок, і нащадки твого лона як порох землі. І тепер не будеш винищений, і не загине твоє ім'я переді мною. Вийди з Вавилону, втікаючи від халдеїв. Подайте голос радості, і нехай це стане відоме. Сповістіть аж до кінця землі, говоріть, нехай визволить Господь свого раба Якова. І якщо будуть спраглі, він проведе їх через пустелю, виведе їм воду з каменя. Розколеться камінь, і потече вода, і мій народ питиме. Не треба безбожним радіти, говорить Господь.